Сили, яку сьогодні замість Хайрудінова та Кириленка. Ну, але встигають хотівці відоборонятися. І ось є перший удар по воротах і по-справжньому. Подача, удар і м'яч у воротах. Забивають гості. Ось і стандарт. І схоже, що саме Гудим. Хоча, ні, друзі, зараз точно скажу вам, хто саме забив. Ну і, звичайно, пробив та прошив ворота Студенецького. Подача. Б'є В'язовський! Забиває Molfar, і дуже швидко гол зі стандарту приходить у відповідь. І у нас сьогодні така повітряна загроза. Браво, Валерій гарно пробиває головою в нижній кут та зрівнює рахунок. Тож, друзі, дуже швидко команди обмінялися голами і станом на старт восьмої хвилини.
Міша шукає цель собі.
Ще є взяття воріт! Друзі, забиває знову Molfar. І схоже, що робить це саме Роман Южаков. Ось і фактор голкіпера. Трошки виступі у цьому змаганні. І рахунок 5-3 Брюги тоді перемогли. Далі вже шлях був, вибиває голкіпер Енерго, подалі на чужу половину поля, Викитич навіть і пробиває. У цьому є Ліверпуль з результатом 3-1. Ну і наостанок в Англії старе добре класичне манчестерське першим на м'ячі та встиг його вибити подалі зі штрафної зони. І ще одна подача. Брильов на м'якого. Удар Студенецький на місці.
Я пам'ятаю, як раніше був свідком команда настрою. І може бути ось, наприклад, така історія, як була з Республікою, коли дійсно деякі моменти і отримаєш задоволення, коли команда ось саме в цьому гарному настрої з бойовим Їжаков буде виконувати цей кутовий. Подає! І як не забиває В'язовський, був близьким. Готується подача від кутового прапора і знову в бік В'язовського. Ішла ця навісна передача. А ось тут вже порушення правил. І цілком можливо, що попередженням покарає арбітр 77-го номеру Мольфару. Так воно і є, отримує жовту картку Валерій В'язовський за свій фол. Майже з цієї точки пробував Іванов. Є удар від Кондратенка. І триває останні півхвилини першого тайму. Басік б'є по воротах в дальній відстані. Я нагадаю, Мольфар попереду, мають мінімальну перевагу за підсумками першого тайму і удар по воротах. Звільняється зона на правому фланзі, туди йде передача. Подача і спокійно грає Студенецький. Віддавав передачу на хід, але перехопили м'яча у Цебро. Вихід віч-на-віч. 2-2. Забиває Богдан Кириленко. І не допрацювали із 17-м номером Енерго Хотівці та отримують другий м'яч у свої ворота. І швидкий гол на старті другого тайму зрівнює рахунок у нашому протистоянні. І є удар з дальньої відстані. Яка небезпечна ситуація. Напригує. Тут пробиває Роман Южаков. І атака дійшла до завершення. Дуже швидко Енерго повернули шкіряного у гру. Момент! І який неймовірний порятунок від стража воріт Мольфару. І ще один момент цього разу вже Енерго. Подача до штрафного майданчика. Триває боротьба і забиває прекрасним ударом. З лету зловив Олексій Поліщук та виводить свою команду вперед. Дійсно чудово одним дотиком Пробиває Олексій Поліщук. Ну і без шансів для М'який подає у штрафний майданчик. Удар! І дуже близько, дуже близько було. На мить здалося. Момент і забиває Цебро. Прекрасний удар. І, друзі, рахунок стає 2-4. Прекрасне виконання від Андрія Цебро. І м'яч у сітці. Щастя вболівальників, які зможуть побачити виступи Кріштіану на цьому партнера по збірній. Удар з дальньої відстані Поліщук пробивав нашого поєдинку. До речі, чи нема тут пенальті? Збив відверто Брильов свого суперника. Куди побіг Студенецький, друзі? Він може зараз віддати асист, але не забиває партнер. І все, друзі, на цьому в нас <laughs> ні іншим забити, але все ж таки пенальті не буде. Арбітр взагалі не змінює рішення, навіть ВАР дивитися, схоже за все, не збирається. Ну і так, призначає, тож вийде переможцем у цій парі. Лунає свисток, удар і точно в дев'ятку. Без шансів для голкіпера Мольфару. Впевнено забиває. Дубль 2. І все одно забиває гравець Енерго. Цього разу вже абсолютно легітимно. 4-3 стає рахунок. І зараз, я гадаю, ще компенсує трошки часу арбітр і все ще залишається невеличкий шанс.